Рада зустрічі з вами, мої маленькі друзі! Існує безліч різних геометричних фігур. Та саме сьогодні ми з вами познайомимось із фігурою, яка зветься трапеція. Трапеція – це фігура з двома рівними сторонами. Одна сторона коротка, інша трошки длінша, а по боках дві скошені лінії. Отже, давайте розглянемо, де ми можемо побачити форму трапеції у повсякденному житті. Це може бути жіноча сумочка або одяг, старовинні піраміди або предмети меблів, дивовижна форма вікон або сучасна архітектура. Якщо уважно придивитись, то можна ще знайти деякі приклади трапеції у житті. І сьогодні ми з вами намалюємо веселу машинку, в основі якої буде саме форма трапеції. Зверху посередині олівцем поставимо крапочку, нижнього краю листа поставимо відстань у дитячу долоньку та проведемо більш-менш рівну лінію. На цій лінії по боках поставимо відстань по одному пальчику. Тепер з'єднаємо ці три крапки. Якщо лінії вийдуть нерівними, то це не біда. В мене теж буває не все так красиво та рівно. Коли ми з'єднаємо всі крапки, то у нас вийде високий трикутник. Тепер я вам покажу, як трикутник можна просто перетворити на трапецію. На відстані долоньки зверху поставимо міточку та проведемо лінію. Тепер все, що знаходиться зверху цієї лінії, ми витримо. Ось і вийшла трапеція. Малятка, подивіться, зверху у нас рівна коротка лінія, знизу рівна длінна, а по боках скошені дві лінії. Тепер спробуємо умовно поділити цю трапецію навпіл. Далі на допомогу ми візьмемо пластикові кришечки, тільки різної форми, побільше та поменше. Тепер за прикладом із куточків проводимо ось такі прямі лінії. Ці куточки давайте спробуємо скруглити. Можна зробити це власноруч або обвести за допомогою великої кришечки. Тепер за допомогою кришечок можна намалювати колеса нашій машинці. Потім візьмемо маленьку кришечку та за її допомогою намалюємо на кузові автомобіля фару. А тепер час прибрати все зайве. Диски на колесі ми намалюємо знов за допомогою маленької кришечки. І також віконця нашої веселої машинки ми знов зробимо за допомогою маленької кришечки. Ось ми і завершили побудову машинки. Тепер треба її розфарбувати. Спочатку візьмемо чорний маркер та промалюємо всі лінії. Далі визначимось із кольорами. Віконця на автомобілі ми зробимо блакитним кольором.
Фару розфарбуємо жовтим або помаранчевим, а можна навіть скомбінувати. А саму машинку розфарбуємо вашим самим улюбленим кольором. У моєму випадку це зелений. Ось наша красуня й готова. Та хто має намір ускладнити малюнок, продовжимо роботу. На колесах можна додати ось такі диски. Спочатку малюємо перехрестя і ще діагональне перехрестя. Також за бажанням можна скруглити лінії на колесах. Наступним кроком можна намалювати автомобільну дорогу, по якій їде по справах наша весела машинка. І як же без світлофора? Знов на допомогу нам прийде маленька кришечка. Зробимо три обведення та намалюємо високий прямокутник, додаючи стовбик. Ось у нас і вийшов світлофор, який ми розфарбуємо у належні кольори. Жовтий – приготуйся, червоний – стій, а зелений можна рушити. Малятка, сьогодні ми з вами дуже плідно попрацювали. Спочатку ми з вами познайомились із фігурою, яка називається трапеція. І ще ми намалювали з вами машинку та повторили значення кольорів світлофору. Мої маленькі, як завжди, ви в мене найкращі. До зустрічі!